Судового засідання відповідно до паспорта громадянина України. Так, Літвін Олександр Володимирович звернувся до суду із заявою про відвід судді наступного змісту. У зв'язку з систематичним порушенням моїх процесуальних прав суддею, що вказує на упередження ставлення, заявляю відвід судді слідчому Молонову. До заяви додано копію ухвали від 1 серпня 2024 року у справі номер 398 16 76 24. Суд надає особі, яка подала заяву про відвід, слово щодо заявленої заяви, чи підтримуєте, чим обґрунтовуєте. Будь ласка.
Я прошу суд повернутися до виконання 342 статті. Оголошення складу суду і роз'яснення правил відводу в порядку статті 344 відбувається, пункт 1, після виконання зазначених у статтях 342-343 Кодексу дій. Головуючий оголошує склад суду і з'ясовує, чи не заявляє особа відвід судді. Ви цього не зробили. 342 стаття на даний момент не виконана. Я бажаю повернутися до 342 статті. Я подам свої зауваження. У мене є питання, чому не всі учасники кримінального провадження запрошені були. Не дивлячись на те, що це розглядається відвід судді, у нас є учасники кримінального провадження. Прокурор, слідчий, суддя, яка заявила самовідвід.
По суті вашої заяви про відвід слідчому судді. Ви бажаєте висловити вашу думку?
Тобто ви заперечуєте зараз ваші порушення.
Суд надає вам слово з приводу вашої поданої вам заяви. Будь ласка, чи ви її підтримуєте, чи бажаєте надати пояснення?
Тобто 344 стаття не буде виконуватися, на вашу думку. Повідомлення прав і обов'язків ми це також вже пройшли, 345-ту. Скажіть, будь ласка.
Можливо, вам потрібна правова допомога, скористатись правовою допомогою. Я розумію,
Ні, ваш обов'язок в порядку 345 статті.
так.
Повідомлення прав та обов'язків. Є така стаття у нас в Кримінально-процесуальному кодексі?
Вам потрібно роз'яснити ваші права?
Мені потрібно роз'яснити, чому я буду конкретно в частині, чому я не був повідомлений належним чином про сьогоднішнє судове засідання.
Ви звертаєтесь до суду з клопотанням роз'яснити ваші права?
Це перше питання. Роз'ясніть мені, будь ласка, яким чином я був повідомлений, які є цьому підтвердження? Скажіть, будь ласка.
Суд на місці ухвалив задовольнити клопотання заявника, роз'яснити йому, що відповідно до діючого законодавства України він наділений відповідними процесуальними правами і обов'язками. Він має право заявити, давати в суді пояснення, має право подавати до суду додаткові пояснення, має право знайомитись з матеріалами справи, має право на отримання копій рішень судді, а також інші визначені законом права процесуальні. Крім того, ви маєте обов'язок дотримуватись порядку в залі судового засідання, з'являтись на виклик суду, передбачений за те місце час, розгляду справи.
Я не підтримую.
Інші визначені законом процесуальні права.
У мене питання.
Крім того, ви несете відповідальність за порушення виконання вами обов'язків. Вам ваші права і обов'язки зрозумілі?
Ні, мені зараз не зрозуміло. Яким чином я був повідомлений, чому ви порушуєте мої права? Мені не зрозуміло, в статусі кого ви зараз розглядаєте справу, в статусі кого я зараз, на вашу думку, є в даній справі.
Суд роз'яснив вам права. На жаль, процесуальним законом вам не надано право задавати суду запитання.
Права кого? Права кого ви мені роз'яснили?
Якщо ви бажаєте надати додаткові пояснення по вашій заяві про відвід судді.
Ваша честь, я у вас з'ясовую мій процесуальний статус. Ви можете назвати мій процесуальний статус? Чиї права ви мені зараз роз'ясняли?
Я наголошую на тому, що визначеними законом процесуальними правами вам не надано право задавати судді запитання. Зрозуміло?
Так я ж, ви питаєте, чи зрозумілі мені мої права? Я вам кажу, мені не зрозуміло, в якості кого я приймаю участь в даному засіданні.
Ви звернулися з якою заявою? Ви до суду звернулися з якою заявою?
У нас справа у кримінальному провадженні?
В кримінальному провадженні визначено у вас статус потерпілого. Ви ознайомлені з правами і обов'язками потерпілого?
Так. Ні, ви мене не знайомлювали з правами і обов'язками потерпілого.
В кримінальному провадженні вас визнано потерпілим? В яке кримінальне провадження вас визнано потерпілим?
З точки зору прокурору, потерпілий набирає прав потерпілого з моменту подачі заяви, відповідно 55 статті. Те, що я на сьогоднішній день не визнаний і не вручено мені пам'ятку, прокурор Запорожець в Кропивницькому, перед цим у нас було засідання, послався на те, що я набув цих прав згідно 55 статті. Ви це заперечуєте?
Зрозуміло. Ваша думка зрозуміла суду. Чи бажаєте ви надати додаткові пояснення, чи переходимо до дослідження, чи маємо можливість перейти до дослідження матеріалів?
Ні, я не зрозумів, в якості кого ви мене зараз.
Суд робить вам попередження за порушення порядку процесуального.
Про що? Чим я порушив? Роз'ясніть мені.
Ви мене почули?
Ну я ж питаю, чим я зараз порушив порядок? Роз'ясніть.
Ви дозволяєте собі без дозволу суду висловлювання, ставити до суду запитання, порушуєте цим процесуальний закон.
Ви мені задаєте питання, чи зрозумілі мені мої права. Я вам задаю питання в тій частині, в якій мені не зрозуміло. Відповідно закону, яким ви мене розглядаєте учасником справи. У мене питання, чому не визвані в процес всі учасники кримінального провадження?
Вам оголошено ваші процесуальні права і обов'язки заявника. Законом визначений статус заявника. Ви також маєте бути обізнані.
Тобто ви вважаєте, я заявник?
Якщо у вас недостатньо обізнані з юридичними нормами права, то ви маєте право звернутися до кваліфікованого професійного юриста, який вам допоможе у веденні ваших справ. Так. Зрозуміло?
Тобто це ви мені роз'яснили мої права, звернутися до кваліфікованого юриста.
Так, це одне з ваших прав, вам роз'яснено.
Тобто ви вважаєте, що я не є потерпілим у кримінальному провадженні, яке відкрито за моєю заявою, і відповідно 55 статті я є потерпілим.
Зрозуміло. Крім того, що заявлено вам і вже повторюватись не потрібно суду, ще будуть у вас додаткові пояснення, клопотання до суду?
Так, в мене буде клопотання включити пряму трансляцію. Перше моє клопотання судового засідання. Відповідно статті 11 закону Кодексу суддівської етики. Будь ласка, включіть пряму трансляцію.
Чим аргументовано ваше клопотання, будь ласка?
Те, що відбувається в нашому Олександрійському суді, має проходити відкрито. Ви не маєте цьому не перешкоджати. І ще одне питання. Я до початку судового засідання заявляв клопотання про відеоконференцію, на яке я також не отримав ні виклику, ні повідомлення про задоволення або відмову.
Зрозуміло. Ваше клопотання буде розглянуто в нарадчій кімнаті під час постановлення ухвали по розгляду заяви. Суд переходить до дослідження матеріалів справи.
Ще в мене є клопотання, я вибачаюсь, у нас є 346, здається, стаття, клопотання заявляються до початку судового засідання. У мене ще одне є клопотання. Ви не бажаєте мене вислухати?
Я слухаю вас.
Надайте, будь ласка, мені після судового розгляду доступ в порядку статті 107 частина 5, доступ до файлів відеофіксації судового засідання. Це клопотання таке, яке чомусь у нас три судді вважають, що його можна задовольнити, а 5 суддів вважають, мені цікава ваша думка до цього питання, як ви відноситесь? Маю я право безоплатно отримати доступ до файлів, доступ, не копію, доступ.
Так, не вбачайте в ваших діях зловживання вашими процесуальними правами. Ви звернулись до суду із цікавості.
Ні.
Суд ставить вам запитання, ви звернулись до суду із цікавості.
Ні, не з цікавості. Мене цікавить, чому мої права порушуються. І мене цікавить ваша позиція. Мене цікавить, якщо
Ви звернулись до суду, бо вас цікавить позиція щодо отримання доступу до відеозапису.
судді до виконання законної норми.
Зрозуміло. Це все, що вас цікавить при розгляді даної заяви про відвід слідчого судді.
Да, так, мене це в тому числі цікавить, тому що суддя Молонова в тому числі вимагає з мене сплату судового збору за те, за що я не маю його платити.
Цим ви обґрунтовуєте вашу заяву про відвід, правильно я вас розумію?
Ні, не тільки цим. Я зараз по обґрунтуванню я буду, у нас будуть, так як немає судді Молонової, вона не з'явилася, мені не повідомили, чи були, може вона не хотіла, щоб ми сьогодні це розглядали, не змогла прийти.
Чим? Продовжуйте.
Ніхто не повідомляв мене про це. Чи можливий розгляд без судді Молонової, без прокурора, без слідчого? Вас це також не цікавило сьогодні.
Ви не ставите до суду запитання. Будь ласка, надавайте пояснення обґрунтування.
Так це не питання, це процесуальний кодекс.
Це ви надаєте обґрунтування вашої заяви, це ваше пояснення.